Як убезпечитися від обману при оренді приміщення? По-перше, перевірити право розпоряджатися цим об'єктом нерухомості в уповноваженого представника. Документи на об'єкт нерухомості, документи на представника, чи це директор, чи це людина по довіреності. У вас мають бути завірені копії цих документів від власника. А далі необхідно укласти договір оренди перед тим, як почнете затівати і робити ремонт у чужому приміщенні. Бо бували випадки, коли почали люди робити ремонт, договір не підписали, а потім ой, а ми передумали. А далі, третє, зафіксувати, який саме ви плануєте робити ремонт. До речі, хто що робить, хто, що робить орендодавець, що робить орендар. А також перепланування, все додатками до договору зафіксувати, навіть те, де буде ваша вивіска. По-четверте, зафіксувати чіткий розмір орендної плати і рекомендовано без прив'язки до іноземної валюти і без права орендодавця змінювати розмір орендної плати на власний розсуд. Часто допускається сторонами зміна орендної плати у кожного року, там додається якийсь відсоток або індексація. Це нормально, але не так собі захотів і змінив. Далі, четверте, важливий пункт – зафіксувати чітку формулу відшкодування витрат на утримання приміщення. Часто такі витрати сягають навіть більшого розміру орендної плати. Здається, орендна плата низька, потім як почнуть нараховувати, люди не витримують. П'яте. Зафіксувати термін дії договору. Договір до трьох років можна укладати у простій письмовій формі без нотаріального засвідчення. Але також залишити за собою право там за якихось місяців два розірвати договір. Попередити письмово орендодавця та розірвати. Обов'язково передбачити форс-мажор на випадок обстрілів, втрапляння снарядів і інших таких непередбачених обставин.